Вітаю, хлопці, з вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу вам показати турбінки на ваші ЮМЗ МТЗ. Ми тримаємо асортимент, у нас є декілька виробників, тобто не тільки один, так, який ми вам будемо рекламувати, а декілька варіантів по ціні. Ціни у кінці відео, тому, будь ласка, дивимося відео до кінця, воно буде коротеньке. Так, тут, в принципі, мені нічого сказати, тому що я не спеціаліст по турбінах. Таку загальну інформацію вам розповім. <clears throat> Ну, що сказати, що б я радив ставити? Не знаю. Не знаю, тому що, як я вже казав, я не спеціаліст, це перше. Друге, я собі їх не ставив. Щоб зрозуміти, яка з них краще, треба всі три поставити, працювати в однакових умовах, і тоді ми зрозуміємо, яка з них краще. В принципі, в нас всі беруть, беруть гарно, багато, і по всіх немає жодних негативних відгуків. Тобто всі ставлюють, всі роблять, все з ними порядок. Єдине, що, ну, вважається, що Чехія, ось ця чеська, сама найкраща, по ній ціна в районі 15 тисяч гривень. Ось. Є люди, котрі хочуть саме собі Чехію, нам телефонують, замовляють їх, знають, що в нас воно все буде нове, оригінал, тобто з цим питань не буде. Далі. Це в районі 15. Далі по ціні йде в нас Білорусь, БЗА. По ній ціна в районі 14 тисяч, там до 14 тисяч, це також оригінал нова. І саме такий варіант, ну не бюджетний, тому що зараз я не можу сказати, що 10 тисяч по цій турбінці це бюджетний, але такий із цих трьох самий дешевий, але все одно якісний. Це Райдер Угорщина. Їх не завозили в Україну раніше, тому що були в нас наші українські виробники, мелітопольські, це Турбоком, Таврія Турбо, там Скіф Агро, по-моєму, багато різних виробників, також було багато реставрацій, і вони просто по ціні не проходили. Зараз їх завозять к нам в Україну, тому є ось такий недорогий варіант. Ну, недорогий — це відносно, так, з цих трьох турбін. Ось. Далі, по куту цих ракушок. По Чехії в нас є спеціаліст, який займається саме чеськими турбінами, і він повертає кут, як вам потрібно. Якщо ЮМЗ під ЮМЗ, якщо МТЗ під МТЗ. Тобто розкручуються ось ці болти, повертається ракушка. Єдине, що тут дуже важливо, це щоб ось ця крильчаточка нормально прокручувалася після цього. І тоді все буде порядок. Тобто ми по цій турбінці робимо вам самі. Далі по Білорусі і по райдеру. Якщо кут вас не влаштовує, треба це робити самому, але гарантія все одно не спадає. Розкручуєте болти, в тіски їх берете, так, наприклад, ось цю, а цю просто розвертаєте, так, монтіровкою, так, якоюсь. В принципі, я думаю, у вас, ну, ви всі хлопці рукасті, я думаю, у вас з цим проблем не буде. Знову газелька проїжджає, вибачайте.
Так що гарантія не спадає, за це не хвилюйтеся. Да й, в принципі, по них все завжди порядок, тобто питань у вас до нас не буде, це 100%. Ну все, друзі, ціни сказав, не хочу розтягувати відео, повторювати, так, казати воду. Будь ласка, определяйтесь, що вам подобається, і дзвоніть в наш магазин, робіть ваші замовлення. Дякую вам за увагу, за перегляд. Всім пока!